Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про налаштування прошивки для ЗСУ, а саме налаштування, які потрібні для вибору свого діапазону частот в аналізаторі, який прошитий на прошивку для ЗСУ. Прошивка для ЗСУ потрібна для того, щоб максимально упростити використання частотного аналізатора Tini S A Ultra як засобу радіоелектронної розвідки. Як ми бачимо, в нас тут в цій прошивці є вже вибрані певні набори частот, які відповідають тому чи іншому типу дронів. Як саме працює цей частотний аналізатор, як він детектує дрон? Тобто, у нас є безпілотник, це може бути ланцет, орлан, зала. Він зв'язується з базою за допомогою радіозв'язку і відповідно випромінює радіосигнали на певній частоті. Це сигнали на частоті керування і це сигнали на частоті передачі відео. І відповідно ми це випромінювання можемо задетектувати частотним аналізатором, і нам на екрані відобразить наявність того чи іншого Б П Л А. Для того, щоб нам достовірно запеленгувати той чи інший безпілотник, слід мати в першу чергу гарну антенну. Ту антенну, яка йде з частотним аналізатором Tini S A Ultra, використовувати слід ну, в самому крайньому випадку, якщо немає ніяких інших антен. Вона дуже добрі показники К С Х показує тільки в нижньому діапазоні частот, і по всьому іншому діапазону в неї досить погані показники. Антенну, яка буде працювати з частотним аналізатором Tini S A Ultra, слід розміщувати так, щоб між джерелом сигналу, в даному випадку це Б П Л А, і антенною пристрою було якомога менша кількість перешкод. Взагалі ідеально, щоб їх не було. Для цього антенну, відповідно, слід підіймати якнайвище, і якщо ви працюєте з спрямованою антенною, то її слід розміщати і спрямовувати таким чином, щоб була якомога менша кількість перешкод. Тоді в цьому випадку буде відбуватися якісна пеленгація джерела сигналу. В даному випадку ми маємо на увазі Б П Л А. Це можуть бути ланцет Зала Орлан або ж якийсь інший Б П Л А. І як бачимо, то ланцет Зала Орлан, тут у нас вибрані певні частоти, на яких можуть працювати ці безпілотники. Наприклад, це частоти від дев'ятсот два до дев'ятсот двадцять вісім мегагерц. От, якщо тут ми бачимо, є, наприклад, частота F P V, це від дев'ятсот шістдесят до тисячі сорока мегагерц. Наприклад, є от інформація в телеграм-каналі Сергія Флеша, що росіяни почали використовувати F P V з нестандартною частотою керування на ділянці діапазону чотириста п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят мегагерц. І відповідно, що нам для того, щоб детектувати ці F P V, нам відповідно потрібно встановити свій діапазон частот, відповідно, треба налаштувати цей пристрій під цей діапазон. Для цього нам спочатку треба сюди в пам'ять пристрою забити певні відрізки частот, які ми хочемо пеленгувати. Щоб це зробити, ми відкриваємо меню, йдемо в ще, йдемо в діапазони, йдемо в ще, йдемо в ще, йдемо в визначені, і тут вибираємо визначити. Як бачите, тут я вже зробив певні записи, певні діапазони, ну для вас ще раз продемонструю окремо. Тобто ми визначаємо початок діапазону, нехай це в нас буде, якщо ми користуємось, то, наприклад, нехай це буде триста мегагерц, і закінчуємо в п'ятсот п'ятдесят мегагерц. Давайте навіть хай це буде п'ятсот дев'яносто мегагерц. Ми візьмемо таку ось широку ділянку діапазону і будемо її відстежувати. Та як бачимо, тут у нас на частоті триста десять мегагерц відбувається певна трансляція. До речі, це трансляція від моєї лампи, яка використовується для освітлення. Вона шумить от в радіочастотному діапазоні, як виявилося. Наприклад, я зараз її вимикаю. Як ви бачите, стало трішки темно, але ми бачимо на спектральному аналізаторі, що у нас тут перестало фонити на частоті триста мегагерц і перестало у нас фонити на частоті п'ятсот чотири мегагерци, здається, була ділянка сигналу. Тобто моя лампа, вона постійно фонить на оцих частотах, тобто на частотах триста і п'ятсот п'ятдесят мегагерц, що, власне кажучи, для мене було сюрпризом. Ось зараз я її знову ввімкну, і ви бачите, що зараз ми спостерігаємо, що знову пішла оце, пішло від лампи певний фон. Причому я б ніколи про це не дізнався, якби в мене не було частотного аналізатора. Але тим не менше, ми бачимо, що ми виставили оцей діапазон. Далі ми йдемо назад, і цей діапазон ось у нас вже відображається від триста мегагерц. Тут іноді воно працює не досить коректно. От, перевіряємо, нам потрібно триста мегагерц, кінець п'ятсот дев'яносто мегагерц. Ось ми виставили цей діапазон. Тут можемо ще визначити якийсь діапазон, який нам потрібен. Це, наприклад, може бути ще від ста п'ятдесяти до нехай до триста мегагерц. Ми визначили цей діапазон. Бачите, щось воно так відбулося. Давайте ще раз сто п'ятдесят мегагерц. Початок сто п'ятдесят, кінець триста. Ось сто п'ятдесят, триста. Тобто маємо ділянку в сто п'ятдесят і кінець триста мегагерц. Отже, після того, як ми виставили певні діапазони частот, ми повертаємось назад, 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 назад. Ось. І в нас тут є, наприклад, діапазон визначити. І тут ми можемо в цьому діапазоні вибрати ті частоти, які нам потрібні. Натискаємо на Wi-Fi. Тут можна вже користуватися тими діапазонами, які вже забиті в цей частотний аналізатор. Тут ми бачимо F P V триста, F P V сімсот дев'ятсот шістдесят, F P V вісімсот шістдесят шість, дев'ятсот п'ятнадцять тощо. Ось. Або ж, наприклад, ми йдемо ще, ще, ще йдемо в визначені. Тут беремо, наприклад, вибираємо цей діапазон. Далі це визначений три в нас буде. Далі йдемо ще раз, ще, ще, визначити. Тут вибираємо ще цей діапазон. Тобто від трьохсот до п'ятсот дев'яноста, від сімсот п'ятнадцяти до дев'ятсот двадцять дев'ять. Далі вибрати ще, ще визначені від ста п'ятдесяти до трьохсот. Знову вибрати ще, ще визначені. І тут ми вибираємо дев'ятсот шістдесят, тисяча чотириста. Далі ще вибираємо ще, ще визначені. І тут ми, наприклад, ще діапазон Wi-Fi давайте виберемо. І ще, наприклад, нам треба визначити, що у нас є діапазон на три триста мегагерц. три триста. І кінець на три п'ятсот. Це діапазон передачі відео новий. Тобто ми повертаємось визначений три, наш діапазон. Ще раз визначений три. І тут ми ще можемо вибрати, наприклад, визначені три і три. І ще вибрати тут в діапазонах, наприклад, V T X п'ять і вісім.
На всякий випадок, нехай він буде. Ось ми, наприклад, створили свій діапазон частот, визначений три. Тут ми маємо ділянку від трьохсот до п'ятисот дев'яноста мегагерц, від сімсот п'ятнадцяти до восьмисот двадцяти дев'яти, сто п'ятдесят до трьохсот мегагерц, дев'ятсот шістдесят до тисячі чотирьохсот мегагерц і е, далі дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот мегагерц. Бачимо, тут працює Wi-Fi. Взагалі можна цей параметр вимкнути, наприклад, визначений. Ми тут можемо прибрати Wi-Fi, наприклад, V T X п'ять і два можемо визначити. Отже, як ви бачите, таким чином можна встановити свій діапазон частот на частотному аналізаторі Tini S A Ultra. Я вже розповідав про це в своїх відео, вирішив просто зняти окреме відео по налаштуванню цього діапазону частот. Також хотів сказати, що в нас є в наявності антени для Tini S A Ultra, а саме антени як для автомобіля, є всенаправлені антени, є направлені антени. Якщо вам потрібна антена для частотного аналізатора Tini S A Ultra, можете звертатись. Також у нас в наявності є частотні аналізатори Tini S A Ultra, і придбати ви їх можете практично за ціною AliExpress. Для цього слід звернутися на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.